Мене звати Іра Костенко, я є інструктором організації «Захист патріотів», і вже два, ще трошки роки ми займаємося навчанням військових по курсу з тактичної медицини. Я приїхала в Київ з маленького міста Красний Луч на Луганщині ще до Майдану. Я ще тоді розуміла, що там щось коїться не так, і є люди, які думають по-інакшому. Мені хотілося подивитися і поспілкуватися з такими людьми, тому я поїхала в столицю шукати свої, своїх однодумців і подивитися на те, як люди можуть жити по- і по-інакшому, не так, як у нас. Курси наші, нашої організації проходили різні люди. Це були добровольчі батальйони, збройні сили, підрозділи ес бе у, УДО, різні військові, які викликали нас до себе, і ми з ними працювали по курсу сі ел ес, це є базовий курс натівський. Такий курс проходить кожен натівський бієць незалежно від роду військ, тому він підходить до будь-якого військового, який виконує свої задачі в АТО чи десь, де є загроза військова. Як відбуваються наші поїздки? Військові дізнаються про нас, чи то в інтернеті, чи то від своїх друзів, чи то від інших військових. Вони телефонують, роблять замовлення, і офіс з ними довго працює і з'ясовує, коли їм буде зручно нас прийняти. Ми їдемо туди, де розташовуються військові, і там організуємо навчання. Зараз це дводенне навчання. У дві тисячі чотирнадцятому році ми починали з одноденного навчання. І так і працюємо. Потім ми їдемо додому, збираємо речі, їдемо на іншу місію. Рідні не підтримують мою позицію. Мої рідні знаходяться зараз на окупованій території, на Луганщині. Вони і не підтримують російську позицію, але вони не зовсім розуміють, що відбувається, бо там зовсім інша інформаційна політика, там їм розказують інші речі. Дорослі люди, вони не всі мають можливість там прочитати десь в Фейсбуці щось новеньке, не всі люди можуть почитати інформацію там англійською мовою, щоб десь порівняти. Читають якісь російські видання, російські журнали, російські канали, то з цим є дуже велика проблема.